Питання фінансової грамотності людей з особливими освітніми потребами сьогодні актуальне як ніколи. Орієнтуватись людині з інтелектуальними порушеннями навіть у базових фінансових поняттях завдання непросте. На сьогодні фінансова грамотність як окремий предмет не викладається в спеціальних школах та навчально-реабілітаційних центрах. Оскільки фінансова грамотність напряму пов'язана з математичними знаннями і рахунками, без яких у світі фінансів неможливо обійтись, які у дітей з інтелектуальними порушеннями є нестійкими і потребують систематичного закріплення, то виникла ідея створити проєкт «Основи фінансової грамотності». Проєкт «Основи фінансової грамотності», що стартував у дві тисячі шістнадцятому році, став незамінним інструментом при навчанні дітей з особливими освітніми потребами фінансів та актуальний і досі. Основною метою проекту є формування у дітей життєвих компетентностей як умови їх соціальної інтеграції, здатності застосовувати здобуті знання у життєвих ситуаціях, зокрема, набуття усвідомлених практичних обчислювальних навичок, пов'язаних із базовими фінансовими знаннями, відпрацювання практичних навичок фінансової та споживчої культури, їх використання у житті, випробування соціальних ролей, де можна удосконалити навички фінансово грамотної поведінки, роз'яснення користі ведення сімейного бюджету, основних принципів фінансового обліку, формування вміння вчасно розпізнати шахрайські схеми, виховання звички до заощаджень та інвестицій, надання інформації про основні фінансові продукти, за допомогою яких можна реалізувати свої плани, популяризація ідей системного заощадження та збереження коштів заради фінансової стабільності у майбутньому. Проєкт реалізую, працюючи за такими напрямками. Розв'язуємо завдання та задачі з грошима, організовуємо тижні фінансової грамотності, проводимо фінансові ігри, долучаємося до кампаній з платіжної безпеки, проводимо екскурсії в банк, музей грошей, розробляємо дидактичні матеріали.
Порахуй гроші в гаманці.
Тисяча, двісті.
Давай, тисяча.
Розпочинаємо знайомство з фінансами з основ, таких як розпізнання монет та купюр та набуття усвідомлених практичних обчислювальних навичок.
Так, скільки це буде? тисяча двісті два. Запиши тепер правильно. Молодець.
З допомогою інтерактивних завдань удосконалюємо обчислювальні навички. Розв'язуємо тестові завдання фінансового змісту на інтерактивному тренажері. Розв'язуємо прості та складені задачі про гроші. Досліджуємо зв'язок між величинами ціна, кількість, вартість. Відпрацьовуємо практичні фінансові навички на інтерактивному тренажері. Моделюємо життєві ситуації з використанням соціальних ролей, обчислення вартості покупки в супермаркеті. Навчаємось користуватись фінансовими послугами та продуктами. Бізнес-гра, кешбек. Відпрацьовуємо практичні навички обирати необхідне, враховуючи свої фінансові можливості. Гра «Крамниця». Формуємо підприємницькі навички, обчислюємо собівартість прикраси для волосся, виготовленої на трудовому навчанні. Щорічно проводимо тиждень фінансової грамотності. Беремо участь в кампаніях з платіжної безпеки «Шахрай Гудбай». До Дня безпечного інтернету вивчаємо правила платіжної безпеки. Дотримання правил безпеки платежів і розрахунків в інтернеті допоможе стати відповідальними користувачами інтернету. Знайомимо дітей з готівковими та безготівковими розрахунками. З учнями шостих-сьомих класів створили стінгазету з платіжної безпеки «Як захистити свої гроші». З учнями десятих-тринадцятих класів створили газету «Увага! Фішинг! Вішинг». Організували спортивний забіг «Шахрай Гудбай», під час якого учасники вчилися уникати платіжного шахрайства. До Всесвітнього тижня грошей дві тисячі двадцять чотири провели гру «Правда чи брехня», де діти закріпили правила платіжної безпеки.
Провели екскурсії в банк, де формували навички користування банківськими пристроями, банкоматом, терміналом.
Гривні, ось такі металеві злитки відмічені також літописом, що вони виплатили штрафи, оцінювали землі, давали кредити, тобто також ними викладали скарби, відомі скарби, які складаються.
Доєднались до віртуального туру «Історія грошового обігу України» про національний грошовий обіг, монети, гроші, банкноти. Є співавтором багаторазового зошита «Рахуємо гроші, обчислюємо в межах десяти». Через такі ситуативні вправи та практичні активності ми формуємо фінансово грамотну особистість, яка не тільки вміє рахувати гроші, але і є свідомим споживачем. Під час занять відбувається випробування соціальних ролей, де можна удосконалити навички фінансово грамотної поведінки. Долучилась до науково-педагогічного експерименту в рамках програми розвитку освіти Львівщини двадцять перший — двадцять шостий роки, розробивши програму «Математика з елементами фінансової грамотності». Ця програма стала переможцем обласного конкурсу «Інноваційні програми та дидактичне забезпечення для осучаснення освітнього процесу дві тисячі двадцять перший рік» у номінації «Навчальні програми предметів для спеціальних закладів». Отож, формування базових фінансових знань та навичок дає змогу учням правильно планувати бюджет, заощаджувати та інвестувати, користуватись фінансовими послугами та продуктами, уникати шахрайства. Кожна людина сама творить свій добробут. Часто для цього бракує фінансової грамотності. Особистий добробут значною мірою залежить від того, наскільки правильно людина використовує ресурси, зокрема гроші. Уміло розпоряджатися грошима – одне з ключових умінь дорослого життя.